Ну і зараз з нами на зв'язку Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації. Пане Тимуре, я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Власне, хотілося б дізнатись подробиці цієї атаки Росії по Києву. Кількість загиблих на момент уключення зараз складає 3 людини. Ми висловлюємо співчуття родинам загиблих. Кількість поранених теж, вочевидь, не змінилася, їх 3 людини. Можливо, ви якусь оновлену інформацію нам дасте. І принагідно хочу запитати про стан постраждалих і чому так довго уточнювалася інформація щодо кількості загиблих, з чим виникли проблеми.
Дякую за запитання. Дійсно, ворог вкотре здійснив цинічну терористичну атаку на місто Київ. Перші вибухи кияни почули до оголошення повітряної тривоги. Далі вже під час. Уламки ракет впали в Шевченківському районі, в районі станції метро Лук'янівська. Станом на зараз нам відомо про трьох загиблих. Це двоє чоловіків та жінка 43, 25 та 41 року відповідно. Ще троє людей постраждало, їм надали допомогу на місці без подальшої госпіталізації. Також хочу сказати, що спочатку була після атаки служба на місці і, на жаль, була інформація щодо чотирьох, на щастя, вона не підтвердилася.
Так, попередня оцінка масштабів руйнувань. Що відомо на даний момент, власне, по всім районам, тому що не тільки Шевченківський район, наскільки ми знаємо, були також падіння уламків, зафіксовані і в Голосіївському районі, і, здається, у Деснянському.
Так, найбільше постраждав саме Шевченківський район. Пошкоджено вхідну групу станції метро Лук'янівська, там вилетіли вікна, постраждала частина фасаду, поряд постраждав заклад харчування, частково зруйновано виробничу будівлю з подальшим загоранням на третьому поверсі, також заклад харчування, бізнес-центр, торгівельний центр, магазин та 10 автомобілів.
Пошкоджена станція метро Лук'янівська, вхідні вікна, ви про це сказали, пане Тимуре. Чи впливає зараз це якось на роботу самої станції метро, яка знаходиться на поверхні?
Станція достатньо постраждала, служби прибрали уламки фасаду, скло, деякий час потяг не зупинявся на станції, вона була зачинена на вхід і вихід. Зараз, за інформацією міських служб, рух повністю відновлено, станція працює з входом та виходом у напрямку торгівельного центру, який там знаходиться. Я особисто був на місці, можу сказати, що дійсно всі роботи проведені і рух запущено.
Атакували балістичними ракетами росіяни, тобто чи відома конкретна номенклатура цих балістичних ракет? Ми розуміємо, та, що і тривога, вона там служби, які інформують про загрози, та вони не встигли зреагувати, тому що це саме балістика, але який тип?
Що саме збили в Києві?
За інформацією повітряних сил, це були дві балістичні ракети типу «Іскандер-М».
Угу. А тактика, тут жодних змін, якщо говорити саме про тактику, яку Росія застосувала під час цієї атаки, тому що були з двох регіонів запущені балістичні ракети, дві з них летіли на Київ, дві в сторону Павлограда, Запоріжжя.
Удар завдано після оголошення відбою. Я хочу сказати, що це, як і завжди, цинічна тактика країни-агресора. Росіяни дочекалися, поки відбувся відбой, люди вже планували спати, проте вони завдали удари балістикою, і перші вибухи якраз відбулися до оголошення повітряної тривоги.
А щодо магістрального водопроводу, тут є якісь позитивні зрушення, тому що на момент, власне, уточнення інформації ми знали про ліквідацію, локалізацію саме пошкоджень.
Станом на зараз ситуація стабілізована, і всі абоненти, які були відключені від водопостачання, вже підключені до нього.
Дякую.
Ситуація стабілізувалася.
Дякуємо, що поділилися цією інформацією. Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації, був з нами наживо.